Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на двадцять дев'яте квітня. Отже, поговоримо про те, чим був важливий для Путіна ліквідований генерал Москалик. З'явилися нові дані, в тому числі дані розвідки про цього персонажа. Ну і також детальніше обговоримо вчорашню втрату літака Су двадцять сім українських повітряних сил. Ми про це вчора згадували, сьогодні маємо більше інформації. Також росіяни поглиблюють плацдарм біля Куп'янська, атаковано, зокрема, село Дорошівка, там відбуваються бої. Також окупанти продовжили свої штурми на мотоциклах в напрямку Дніпропетровської області. Теж сьогодні оглянемо цей відрізок фронту. Ну і Путін оголосив шашличне перемир'я на День Побєди. Зеленський назвав це маніпуляцією. Також коротко згадаємо і про ці події, які супроводжують новини із поля бою. Отже, на початку нагадую, як завжди, про важливість коментарів до наших оглядів, про важливість різноманітних реакцій. Лайк, будь ласка, поставте просто зараз і підпишіться на канал, якщо ще не підписалися, де дивитесь наші огляди. Ну і кілька слів, власне, про ліквідацію генерала Ярослава Москалика, оскільки ця історія все ще не стихає. Ми говорили і про сам факт підриву генерала, і про те, хто здійснив цей підрив. На жаль, росіянам Еф Ес Бе вдалося затримати виконавця. Таке враження, що вдалося затримати виконавця от цього доблесного подвигу, я вважаю. І, на жаль, Туреччина, вочевидь, видала Ігната Кузіна, так, уродженця Сум, який здійснив підрив автомобіля і ліквідував генерала. Але водночас учора офіційні особи з боку України коментували цю тему. Навіть деякі депутати, які в оборонному комітеті виконують роботу, заявляли про те, що це правильна робота наших відомств і спецслужб. І також Володимир Зеленський вчора у зверненні до українців згадав про цю подію. Ну, принаймні, Зеленський сказав, що керівник служби зовнішньої розвідки доповів, прозвітував про ліквідацію осіб з вищого командування Збройних сил Російської Федерації. Тож, вочевидь, де мова саме про згаданого генерала. Можемо собі нагадати, як він виглядав при житті, і виявилося, що цей ліквідований генерал Ярослав Москалик, він був дуже цінним для Путіна. Він, зокрема, відповідав за доповіді Путіну безпосередньо, як повідомляє, зокрема, російська навколовоєнна преса. Отже, газета Міноборони Р Ф «Красна звізда» написала в некролозі про згаданого генерала, що він не лише обіймав посаду заступника начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Росії, але і відповідав за доповіді безпосередньо Путіну. Ми знаємо також, що з п'ятнадцятого року цей російський генерал-лейтенант входив до складу делегації Міноборони Р Ф у робочій групі з питань безпеки так званої Мінської контактної групи, тобто був доволі таки відповідальною персоною. І, вочевидь, не випадково на нього впав вибір от структур певних українських спецслужб, які організували, здійснили ліквідацію цього російського офіцера високого рангу. Цікаво, що цього генерала, ну, фактично українського походження прізвище, бо, ну, на Росії таких прізвищ не дають самі, це точно от українське прізвище з походження. Ми знаємо, кого на літеру М в Україні називали, чому і як історично, і в Шевченка у поезії це слово неодноразово зустрічається. І е, так виглядає, що дуже часто в Росії саме найбільш кмітливі, найрозумніші кадри і в війську, і загалом в державних структурах мають або українське, або часто інше іноземне походження. Такий він імперський проєкт, який затягує в свій тенета, ну, людей різного різного походження. У цьому випадку, звичайно, що е, ліквідація цього генерала є абсолютно виправданою. Наші е, військові, тут військова розвідка і військові спецслужби, ясно, що мали абсолютно право, легітимно ліквідували цього ворога, який був дуже небезпечним і загрозливим для нас. Путін тим часом оголосив перемир'я на День Побєди. Вчора з'явилося таке оголошення із Кремля. Ну і це, по-перше, означає, що жодних договорняків і угод до дев'ятого травня не буде, ні про що не домовляться сторони. Росія до цього готується. Ну і до дев'ятого, вочевидь, вони будуть штурмувати, атакувати, там чи до восьмого числа. Бо Путін сказав, що ще з восьмого варто почати це так зване перемир'я шашличне. Ну і водночас напрошується думка, що Путіну треба якусь техніку ще й на Красній площі показати. Якщо її всю попалити до решти на полі бою, то доведеться дійсно їхати на параді Побєди на мотоциклах, електросамокатах, вести віслюків, верблюдів, кіноту, ще північних корейців і штурмовиків на милицях. Це дійсно був би правдивий парад цієї війни, яку Путін зараз проводить, бо саме так на мотоциклах з віслюками, електросамокатами і милицями росіяни її штурмують насправді. Але тим часом гляньмо, що там на Сумщині в нас відбувається. Отже, у нас продовжуються бої в сірій зоні на півночі якраз Сумської області. Йде мова про Журавку, Новеньке, Веселівку, Басівку, де росіяни або ж присутні, або намагаються туди зайти і накопичитися. От про Басівку точно можна сказати, що з Новенького в Басівку ворог заходить, пробує там накопичуватися, закріплятися і тиснути на село Локня, куди не пускають ворога. Наші оборонці б'ють дронами і стримують тут ворожу інвазію на Сумщину, але росіяни присутні от у цьому доволі таки обширному прикордонному районі, в трьох селах щонайменше, от на цьому клаптику найпівнічнішому Сумщини, біля, якщо ми говоримо біля траси, звичайно, на Суджу, це найпівнічніший клаптик, тому що потім тут бачимо на північ іде кордон і аж до Чернігівської області. І загалом весь цей кордон є, по суті, лінією бойового зіткнення, всюди тут відбуваються бої. Що стосується Курщини, то росіяни самі визнають, що ще не до кінця вони контролюють кожен квадратний кілометр Курщини. Біля Олешні продовжують вони бойові зіткнення із окремими групами українських військ. На південь від Гуєва, вздовж кордону, от біля вже згаданого багатостраждального монастиря Горналь, так само відбуваються бойові зіткнення з українськими військами. Про це пише, зокрема, Воргонзо канал російський, так, Зет-канал, який повідомляє про постійні бойові зіткнення в прикордонних районах Курщини і також про удари дальніми засобами ураження з боку України. Це, вочевидь, йде мова в першу чергу про дрони, ну і також про артилерію. Були вкиди з боку росіян про те, що вони до Сум вже там наблизились мало не на двадцять п'ять, на відстань до двадцяти п'яти кілометрів. Це не так, от до тієї ж Басівки тридцять п'ять кілометрів по прямій, до того ж таки Горналі, до кордону от крайньої точки тридцять два кілометри, тобто ніде і близько двадцяти п'яти кілометрів немає, то це і неможливо, оскільки безпілотники, дрони різного типу створюють ну, таку зону винищення. У нас вживається вислів кіл-зона, зону винищення для ворожих засобів переміщення, механізованих, артилерії. І, як ми знаємо, навіть дрони на оптоволокні здатні забезпечувати таку зону на п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Ну і інші бомбери, еф пі ві-дрони так само е, здійснюють постійні ураження ворожої техніки, ворожої артилерії, яку росіяни, звісно, хочуть підтягнути поближче до Сум, аби здійснювати обстріли, їм це не вдається зробити. Тому, звичайно, таке наближення до Сум неможливе. Крім того, у ворога недостатньо піхотних резервів. Росіяни зібрали тут приблизно шістдесят тисяч своє угрупування. Їм треба щонайменше сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч для того, аби розпочати операцію наступу на Суми, і таких резервів у росіян зараз немає. Водночас, звісно, що ситуація в прикордонних районах Сумщини на фронті дуже і дуже складна. Надходять, зокрема, постійні повідомлення про активність ворожих Д Р Г от у цій зоні приблизно так, і в інших населених пунктах так само на наші позиції ці Д Р Г можуть заходити. Я от особисто чув про конкретний випадок в конкретному підрозділі, коли російська диверсійно-розвідувальна група зайшла на позицію одного з наших підрозділів, сформованого із мобілізованих, і завдали там вони багато шкоди і біди, ці російські ДРГшники. Водночас, ну, варто сказати, що і з нашого боку теж і ес ес о, інші спеціально підготовлені підрозділи діють на території Курщини, так само заходять на російські позиції і теж завдають ворогу втрат. Тому це така обопільна, обопільна робота. Стосовно Курщини, це загалом все, бо якихось тут таких різких змін не відбувається. Ну і згадаємо про те, що бої продовжуються і на території Білгородщини, біля Попів в першу чергу, і також на південь від Демидівки. Село Демидівка росіяни таки повернули під свій контроль, ми це бачимо і по карті Діпстейту, а от на південь від Демидівки у цій зоні все ще українські війська присутні і створюють таке напруження і тиск на ворога.
Також у нас з'явилися додаткові деталі стосовно втрати вчорашнього літака Су двадцять сім. Зараз покажемо, як виглядає ну, цей літак, як ілюстративне фото, звісно, покажемо. Ми не будемо показувати відео того самого літака, який впав, був підбитий, очевидно. Росіяни показали таке відео в себе в різних пабліках, як падає підбита сушка Су двадцять сім. Вони принаймні стверджують, що це саме той літак, який над Черкащиною був уражений і впав. Вчора, нагадаю, наші повітряні сили, командування повітряних сил повідомило, що справді під час виконання бойового завдання в ході відбиття російського повітряного нападу дронами, шахедами, вочевидь, було втрачено винищувач Су двадцять сім. Створена спеціальна комісія, яка веде свою роботу щодо розслідування обставин втрати цього літака. І е, поки не було жодних пояснень з українського боку, як, за яких обставин літак було втрачено. Важливо, що льотчик катапультувався і вижив, з ним все гаразд, йому надали медичну допомогу, і він не постраждав. Про це пишуть так само росіяни, що льотчик справді не постраждав, вони висловлюють жаль з цього приводу, ми висловлюємо радість, бо льотчики – це найважливіше, що в нас є в повітряних силах. Машини, літаки можна роздобути ще, звичайно, хоча сушки – це рідкісний вже птах у наших повітряних силах, його стає все менше, це правда. На відміну від мігів, які передавали доволі активно наші партнери, сушки в меншій кількості у нас літають, і вони важливі, але поза тим найважливіше – це люди, це льотчики. Росіяни заявили, що цю сушку підбив наш же літак еф шістнадцять. Я підкреслю, що це ворожа версія, яка з'явилася, її верифікувати неможливо. І з нашого боку не було жодних навіть офіційних, неофіційних повідомлень про те, як саме сталася ця втрата літака. Але загалом, ну, можливо припустити, що таке могло статися, оскільки, ну, розрізнення між різними типами літаків воно може бути відсутнє, ефки – це літаки, які пізніше передавалися. І, можливо, справді били по шахедах, не розпізнали ціль, влучили по літаку. В принципі, таке може статися під час виконання бойових завдань. Важливо, дійсно, ще раз підкреслю, що льотчик вижив і з ним все в порядку. Росіяни називають точне місце падіння літака в центральній частині України, ім'я, фото льотчика. Причому вони ці фото стягують ще з мережі ВКонтакті. Як правило, ті фото наших льотчиків з іменами, які вони викладають у випадку різних інцидентів, це фото ще шкільні, шкільного часу, коли ці хлопці були зовсім юними, заводили сторінки в російських соцмережах, викладали там свої фото, і тепер це використовується як база даних для російських різних зет-блогерів. От ще вам один факт про шкідливість російських соцмереж, чому там не потрібно бути присутнім. Але водночас, знову ж таки, варто зазначити, що от льотчик вижив, з ним все добре, його доставили до медичного закладу. І також мілітарний пише про те, що Сушки двадцять сім – це наразі єдиний тип важких винищувачів в складі наших повітряних сил Збройних сил України. І вони активно використовуються як для перехоплення повітряних цілей, так і для підтримки військ.
Відповідно до раніше опублікованих фото, відео, такі літаки залучалися до виконання завдань із запуску протирадіолокаційних ракет ай джі ем вісімдесят вісім «Харм» і скидання високоточних бомб ес ді бі один і джі ді ем і ес ем французького і американського виробництва відповідно. Отже, такий прикрий інцидент у нас трапився. Можливо, згодом буде якийсь такий чіткий і, ну, вже повний коментар з боку наших повітряних сил, командування про те, що саме трапилося. Але ми розуміємо, що це війна і часто такі деталі обставини не розголошуються. Ми тим часом рухаємося до Куп'янська і поговоримо про те, що у нас відбувається тут на плацдармі за рікою Оскіл, на північ від Куп'янська. З кількох джерел сьогодні з'явилася інформація, з ворожих джерел, знову ж таки підкреслю. Ми їх теж вивчаємо, ми їх, звичайно, завжди ставимо під сумнів, але в деяких випадках ця інформація може бути корисною. В цьому випадку йде мова про те, що ворог, ну, фактично розпочав активні наступальні дії от на село Дорошівка на захід від села Западного. Росіяни взагалі стверджують, що вони закріпилися в цьому селі. Якщо це так, це означає, що ворог перетнув дорогу, яка йде у цьому районі на південь до Куп'янська, ось так вона проходить приблизно, і е, зумів поглибити ворог тоді свій плацдарм ще на кілька кілометрів західніше від Западного, закріпивши в селі Дорошівка. Знову ж таки, поки що верифікувати цю інформацію годі, але активні бойові дії на цьому відрізку відбуваються, і ворог справді пробував, намагався заходити в напрямку Дорошівки, от і рухатися до цього населеного пункту. Самі росіяни відзначають, що в Дорошівці навіть до війни мешкало приблизно тридцять людей. Це було зовсім невелике село, тобто воно підписане на карті, але фактично там мешкали от люди в кількох хатах, до тридцяти осіб. Загалом село було порожнє. Важливо не те, чи воно було порожнє чи ні, а що воно на висотах знаходиться за трасою, вже згаданою, і закріплення там дозволить ворогу розширити свій плацдарм вглиб принаймні на три з половиною кілометри. Отже, ситуація тут біля Куп'янська залишається напруженою, і сподіваємося, що вдасться ворога з Дорошівки вибити, якщо там росіяни присутні. Тим часом ми на Лиманський напрямок переміщаємося південніше, і тут біля Лимана продовжує спротив ворогу, зокрема шістдесят третя окрема механізована бригада «Сталеві леви», яка безпілотниками продовжує нищити ворожі механізовані засоби. Можемо глянути на відео від шістдесят третьої бригади. тринадцять одиниць ворожої техніки знищили бійці «Сталевих левів» за останній час. Зенітники вже втретє збили найдорожчий російський розвідник безпілотник «Мерлін», а пілоти дронів, безпілотних систем позбавили окупантів буханки, мотоцикла, УАЗа, трьох гармат і шести мінометів. Навіть якщо серед останніх були макети, зазначають наші військові, які активно почали росіяни використовувати, то нехай вони знають, в нас вистачить дронів знищити все і ще залишиться, щоб залетіти в голову кожному окупанту двічі. Ось бачимо, власне, знищення ворожих позицій, різноманітних от засобів ураження, мінометів, гармат і механізованих засобів пересування. А взагалі на Лиманському напрямку, як ми знаємо, росіяни спрямували свої зусилля в штурмових діях на північний захід до сіл Новомихайлівка і Новий Мір. І, ну, поки суперечливі надходять дані про успіхи ворога на цій ділянці. Самі росіяни заявляють, що вони Новомихайлівку зайняли, але Діпстейт та наші різноманітні джерела спростовують це твердження, адже точаться бої на цьому напрямку. Так само бої точаться активні, як ми знаємо, біля Костянтинівки. З обох флангів росіяни пробують дістатися якнайближче до цього міста. Костянтинівка дуже страждає від обстрілів за останній час. Там надзвичайно тяжко перебувати, в першу чергу цивільним, але і військовим теж прилітає постійно, безперервно, кожного дня із різних засобів. І от ворог намагається обходити Часів Яр з півдня, атакуючи от в районі Кліщіївки, що їм не вдається робити. Тут їх стримують декілька наших бригад і підрозділів. І з півдня від Торецька дуже активно росіяни розгорнули свої спроби пробиватися в напрямку півночі, в напрямку Костянтинівки, Стара Миколаївка, Калинове, Олександропіль, Тарасівка. Тут активні бойові дії із просуванням ворога в попередні тижні ми фіксуємо. І від Сухої Балки так само на Леонідівку, Романівку росіяни пробують розгортати свої атаки, штурми, переважно піхотними засобами, але і різними гібридами, багі, мотоциклами, електросамокатами. Все це так само йде в хід. Наші війська працюють знову ж таки, стримують тут ворога дронами, безпілотниками. Як працюють дрони з донаведенням, наприклад, можемо показати, от підрозділ «Чорний стриж» сто третьої бригади показує нам роботу вже таких розумних дронів з донаведенням, які нищать навіть в ускладнених умовах, так і протидії з боку ворога ребами, і приховані цілі можуть уразити ці безпілотники дрони. От «Чорний стриж», зокрема, коментують знищення Урала російського, який отут горить зараз на наших очах. Успішне використання дрона з донаведенням. Тепер ворога не заховають ані складна радіовидимість, ані густі посадки. Ми дістанемо їх скрізь. Знищено ворожий вантажний автомобіль Ура-, Урал. Ну, там не видно повторної детонації, тобто, може, його розвантажили або живу силу він привіз і був уражений цей Урал, але поза тим росіяни позбулися цього транспортного засобу, яких у них теж обмаль на передовій на фронті.
Взагалі вантажівки дуже важливо вибивати, бо це знищення ворожої логістики. І тут е, немає значення танк чи Урал, цілі обидві надзвичайно важливі і треба випалювати все. Тим часом по Покровську ми можемо сказати, що найбільш, вочевидь, складним зараз виступом, відрізком залишається район Котлиного, Удачного і все, що на південь від цього виступу. Котлине, Удачне для ворога важливе тим, що вони тут пробиваються в обхід Покровська і не вдається їм цього зробити. А на півдні ворог спрямував свої зусилля строго на захід для того, аби зайти в Дніпропетровську область. І от ми бачимо просування ворога біля Успенівки. Тут буквально в межах населеного пункту, в межах села Успенівка, росіянам вдалося просунутися на дві вулиці вперед, це до п'ятисот метрів просування. От, але фактично ми бачимо, майже всю Успенівку вони тут зайняли. І, крім того, південніше в районі Надєждинки-Котлярівки ворог теж просунувся, можливо, до кілометра, як ми бачимо по карті. І також тут зусилля ворога, усі атакуючі, спрямовані для того, аби дійти от до межі з Дніпропетровщиною, тут п'ять кілометрів приблизно от по прямій, і росіяни дуже хочуть до дев'ятого травня це здійснити. Деякі наші військові телеграм-канали або військові в телеграм-каналах писали про те, що по перехопленнях є інформація, ніби у російських командирів там рот, батальйонів і так далі стоїть завдання, є наказ до дев'ятого зайти ну, будь-якою ціною на територію Дніпропетровщини, інакше от вони полетять з своїх посад, будуть віддані під трибунал і так далі. Принаймні читали ми такі повідомлення у телеграм-сегменті нашому провоєнному або навколовоєнному, і ну, бачимо, що дійсно росіяни тут дуже стараються. Дуже стараються, дуже багато штурмових атакуючих дій саме на цьому відрізку. Ну і південніше також ми говоримо не лише про Новопавлівський напрямок от біля Срібного Надєждинки, але і про атаки ворога біля Костянтинополя напрямку Багатиря. Це важливе село, про що і ворог пише, що вони тут з розливу, з Роздольного пробують штурмувати, атакувати. Бачимо, просунулися дещо за останній час до траси на Багатир, ну, в ділянці Багатиря, у цьому відрізку. І ситуація тут вкрай напружена, як пише, зокрема, Офіцер Плюс і Deep State. Справді, вони повідомляють про те, що ворожі штурмові групи намагаються проникати, деяким вдається закріпитись до того, як їх утилізують на підходах до траси до Багатиря. І загалом фізично вже почалися бої за саме село. Ворог намагається ускладнити логістику, тож дуже непросто це село обороняти. Самі ж росіяни, той же Воргонзо про цей район пише таке. ЗСУ здійснюють дуже жорсткий спротив, періодично намагаючись контратакувати, але зупинити просування російських військ їм наразі не вдалося. Ну, хоча ми бачимо, що дуже суттєво сповільнено тут просування російських військ, і Вони от вже тижнями атакують цю ділянку без значного якогось просування і змін. І це визнає, власне, і цей зет-блогер, пише про те, що затримувати вдається просування, величезна кількість різноманітних дронів створюють серйозні проблеми на цьому відрізку фронту. Отже, безпілотники – це, якщо не все, то багато що для нашої оборони, тому тримаємо це в голові, на думці і, ну, донатьмо, підтримуємо наших військових. Коли бачите збір на дрони, будь ласка, долучайтеся до нього. В принципі, це найважливіше, що маю сьогодні вам сказати. Друзі, сьогодні ставимо крапку на от огляді цього відрізку фронту. В Запорізькій області у нас змін не було за минулу добу, тож ми повернемось до цієї ділянки детальніше, уважніше трохи згодом. Ну а на сьогодні дякую вам за увагу і кажу вам до завтра, до зустрічі. Побачимося в новому огляді карти бойових дій.